Чи я б змогла вогонь за Україну? Мабуть, змогла, якби мені сказали, що з полум'я воскресне Україна, обвінчана свободою співуча, очищена від стронцію і бруду, з чорноземом родючим, вічним житом, з вустами соняхів, які цілують небо. Якби мені сказали, що Дніпро порогами козацькими повстане і хвилями обмиє береги, спаскуджені гниючим водосховищем, що задубіє зрешту мозок в тих, хто заходився рушити святині і розгрібати нам чернечу гору, освячену пророком України. О, я б пішла на полум'я і плаху, якби з вогню повстала Україна, оновлена, очищена від скверни, голодоморів, рабства, плазування. Бо найстрашніше плазувати і жити мовчки, і сміятись, коли у джерелі душі клекочуть сльози. Чи я б змогла вогонь за Україну?
Іван Баран. Метафорична Україна. На сцені Тарас Думайло.